Я, Мостова Наталія Валеріївна, майстер виробничого навчання кухарів Коростишівського професійного аграрного ліцею, презентую страву терті пироги з бринзою та кропом. Терті пироги або вареники, так ще їх називали, готували не тільки з бринзою, а ще й з сиром. Ці вареники походять з заходу України. Готували страву на Покрову, Колодія та неділю. Український колодій – це не лише проводи зими та зустріч сонця, а ще й закликання для загального примирення, злагоди та всепрощення. Тому останній день тижня м'ясниці називають прощеною неділею. Нам всім потрібно забути образи і попросити вибачення. Інвентар та посуд. Сировина: картопля, яйця, крохмаль, сметана, зелень, бринза, масло, цибуля, спеції. Переходимо до приготування даної страви. Беремо картоплю, розподіляємо на дві частини. Одна частина картоплі у нас буде йти зварена в мундирах, інша частина картоплі буде готуватися сирою. Беремо картоплю, тремо варену картоплю на тертушку. Тепер переходимо до натирання сирої картоплі. Беремо картоплю і ретельно віджимаємо. Додаємо нашу протерту сиру картоплю до вареної картоплі, додаємо крохмаль, яєчко і все вимішуємо. Наше тісто ретельно вимішуємо. Після того, як добре вимісили, закриваємо рушничком і даємо постояти. Готуємо начинку для вареників. Беремо бринзу, добре її перетираємо, переминаємо і додаємо укропчик нарізаний. Нарізаємо цибульку для зажарки. Беремо, робимо вареничку, викладаємо нашу начинку, края з'єднуємо так, щоб начинка не виглядала. Потім беремо, обкачуємо в крохмалі. В киплячу воду вливаємо сік картоплі, насичуємо воду крохмалем, щоб наші варенички не розварювалися.
І в киплячу воду закладаємо наші вареники. Виймаємо наші пироги, щоб стекла водичка. І закладаємо слідуючу порцію. Поливаємо нашою зажарочкою, цибулька з маселком. І посипаємо зеленню. Страва готова. Відпускаємо. Приємного смаку! Дякую за увагу!